Постамент від пам'ятника Леніну остаточно демонтували. Сьогодні вранці робітники розібрали підніжжя монумента вождю комунізму. Що буде на цьому місці, поки невідомо. У міськраді лише повідомили, що роботи тривають у рамках чинного законодавства і що Дніпропетровськ позбавляється від символів минулого. Розвалити постамент, на якому до лютого 2014-го стояв Ленін, було непросто. Щоб звалити святу для всіх комуністів конструкцію, скріплену бетоном виробництва радянських часів, довелось навіть залучати гідромолот і екскаватор. Циліндр із бронзовою шапкою і куби мрамору незабаром вивезуть. Усе законно, підкреслюють у мерії. Так місто продовжує позбавлятись від символів радянського минулого.
По юридической части, еще 3 года назад этот памятник, он исключен из памятников национального значения. Это обычная споруда, которая находится на балансе Бабушкинского жилкоммунхоза. Ко Дню независимости хотелось бы, чтобы площадь была, ну, очищена.
Усі побоювання, що вирвавши постамент, проб'ють глибоку дірку у центрі міста, безпідставні. Як пояснили у міськраді, конструкція вагою майже 100 тонн не стоїть на жодних комунікаціях. Городяни ж, які після повалення у лютому бронзового Леніна втратили інтерес до події, сьогодні цікавились руїнами пам'ятника. Щоправда, на сувеніри вже не розбирають. Наприклад, Олександр дещо розчарований тим, що залишки металу – то не мідь.
Да зачем она мне надо? Меди можно взять чуть-чуть.
Мідь дорого стоїть.
Ну, конечно, можно ж хлеба купить себе там.
Так а якщо от
Людей бедных накормить там, что-то еще. То есть это прошлое, ну, из-за этого просто люди ссорятся некоторые, вот такое происходит.
Любителі кольорових металів поваленим постаментом не поживляться, запевняють у мерії. З найбільш цінного там лише житомирський граніт. Та кому потрібні тонни каміння? Заспокоїли чиновники і знавців історії, що згадують про якусь капсулу, залишену начебто архітекторами в далекому 1967 році нащадкам до століття революції.
Искали чертежи, и чертежей нет. То есть памятник 57 года, ну, найдем капсулу, скажем вам, прочтем, что они там нам передали. Но я не думаю, что что-то нам новое, да, то есть вперед к коммунизму.
За 2-3 дні площу обіцяють прибрати повністю. Що на ній буде, остаточно поки не вирішили. У мерії кажуть, що потрібно провести нові громадські слухання. Нагадаємо, раніше чиновники обговорювали ідею встановлення пам'ятника загиблим на Майдані в Києві, а молоді архітектори навіть провели конкурс на кращий проект монументу Небесній Сотні. Євген Коптєв, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.